Є час і, так би мовити, такі бажання подивитися стратегічно наперед, що ми читаємо цю стратегію. То ось, дозвольте за вашої участі поділитися тими думками, які виникли при прочитанні цієї стратегії. Ну, по-перше, це вона вже п'ята, то попередні чотири у нас реалізовані успішно. Далі. Нещодавно, це в 2011 році, да, за результатами такої великої адаптованої перевірки, да, причому комісія, Європейська комісія, Європейська асоціація вільної торгівлі, економічна комісія ООН, тобто статистика України визнана такою, що значною мірою відповідає європейським вимогам. Далі. Теж можемо сказати, що в системі статистики з метою підготовки до імплементації угоди про асоціацію між Україною та ЄС був розроблений проєкт «Твінінг, розробка статистичних методологій», і в червні місяці цього року підведені підсумки, і проєкт виконаний і оцінений позитивно. Далі. То у нас 8 листопада проходила конференція в нашій академії, і на цій конференції був присутній керівник групи експертів Європейського Союзу пан Колін Меддок. Він, так би мовити, дав нам оцінку, да, і наші студенти оцінку становища, і наші студенти задали запитання, а мовляв, чи підпише угоду наша Україна, чи вступить вона в асоціацію. А тоді Колін Меддок так дуже цікаво висловився, він сказав, оце питання задає вся Європа. І ми тоді домовились, що зустрінемось 10 грудня з тим, щоб підбити підсумки Вільнюського саміту. І 10 грудня у вівторок о 10 годині у нас буде в цій аудиторії проведено круглий стіл за участі цього Медока, да, ось де ми разом із він і разом із студентами спробуємо обговорити становище, в якому ми всі опинилися. Далі.
То ось про що я казав, що розпорядженням Кабінету міністрів затверджено стратегію розвитку державної статистики на період до 2017 року. І це буде той документ, за яким буде жити статистика. Далі. Перш за все, ця стратегія розбудована на основах принципів офіційної статистики ООН, норм європейської статистики, компендіуму статистичних вимог Євростату. Пріоритетний напрям – це введення інформації що до інформаційної бази програми СМІС, тобто така європейська програма, де ми будемо присутні в цій базі. Це вимоги компендіуму. Да? Повинна бути статистичне виробництво інтегрована, да? Повинна дотримуватися відповідність компендіумом, і дані, да, будуть оцінюватися за критеріями якості європейської статистичної системи. Далі. Ну, оце основні напрями. Я підкреслив ті, які, ну, я думаю, що кожен з вас, якщо ще поки що не прочитав цю стратегію, після сьогоднішньої конференції роздрукує стратегію і собі підкреслить те, що для нього є важливим. Да? Я підкреслив те, що вважаю важливим для нас. Да? Зачекайте, назад. Назад. Да? То ось це ті моменти: гармонізація законодавства, створення системи координованої економічної статистики, запровадження статистики продуктивності, проведення інтерактивних опитувань на веб-сайті Держстату і впровадження системи електронного документа обігу в органах державної статистики. Тепер в цій стратегії дуже важливим таким, ну, важливе місце посідає удосконалення системи навчання персоналу. І скажімо так, що зрозуміло, що саме ця тематика повністю, да, лягає на Національну академію статистики, обліку і аудиту. Це і розроблення нормативної бази, і методичне забезпечення процесу визначення потреб підвищення рівня професійної компетентності, визначення методичних засад підвищення рівня професійної компетентності, утворення центру дистанційного навчання працівників органів державної статистики. І оце вчора у мене були заочники статистики, це третій, четвертий круг, запровадження в органах державної статистики індивідуально спрямованого фахового навчання на робочих місцях. Ну і, звичайно, запровадження нових методів.
В стратегії робиться наголос на інтеграції процесів статистичного виробництва. Да. Підвищення якості, зрозуміло для нас. Підвищення якості. Так. І ось я звертаю увагу, що на стратегії, мабуть, це вперше, в попередніх стратегіях це не було. Да, у нас є запровадження методології статистичного обліку викидів парникових газів для забезпечення виконання зобов'язань України за Кіотським протоколом. Далі. Знов таки великий, там декілька пунктів стратегії пов'язана із формуванням цієї і підтриманням функціонуванням спільної системи екологічної інформації, існуючої в Європі. І це, так би мовити, наша державна статистика має інтегруватися з цією системою. Добре, далі. Ну, це, так би мовити, вже, значить, то невеличкий підсумок, да, реалізація підвищити якості у нас, ефективно діяти, вдосконалити законодавство, розширити сферу використання адміністративних даних, удосконалити статистичні процедури на основі міжнародних стандартів, впровадити інтегровану інформаційно-аналітичну систему органів державної статистики. І десь, да, десь було, ось це, розширити сферу використання адміністративних даних у статистичних цілях. І там я, мабуть, я пропустив, я хотів звернути увагу, що підвищення кваліфікації не тільки органів статистики, але і органів державного і місцевого управління, які мають відношення до збору і, так би мовити, використання цих статистичних, адміністративних, вони називають даних. І друге, будь ласка. І друге, я хотів вам коротко розповісти про той проєкт, який у нас був реалізований у жовтні цього року. І зараз я швидко пройду, покажу ну, там такі фотографії, а потім зроблю там, так би мовити, певні підсумки. Це у нас була така з 5 по 11 жовтня була поїздка наших студентів. Це перший день, це у Лодзі, далі у нас другий день. Да, це у нас університет інформатики та мистецтв, далі. Це у нас Європейський завод компанії «Побутова техніка», далі. Це відвідання агенції праці і візит до компанії Compal Europe. Це у нас Бидгощ, університет економіки. Це у нас лабораторні заняття, це навчальний візит, практичні заняття, дивіться, з СПСС, практичні заняття в Європейському центрі. Далі. Це у нас митниця, навчальний візит до митниці. Далі. А це у нас навчальний візит до головного статистичного уряду.
І на сам кінець вони отримали сертифікати у цієї Академії сертифікації про проходження зарубіжного стажування у Польщі. Я хотів, да, дякую за увагу, я хотів трошечки поділитися з вами про підсумки цієї практики і запропонувати. Я хочу сказати, що позитивно те, що вона відбулася, але я хотів зупинитися на складнощах. Перше, що це у нас було, перша складність — це те, що у нас, ну, скажімо так, група повинна мати не менше 20 осіб. І, звичайно, що тут у нас така особливість, що практика проходить у нас в жовтні, а ми формуємо бажаючих у червні. І, звичайно, що попереду якраз літні канікули, коли якраз всі діти випадають з поля зору. У нас було до 30 осіб бажаючих. Причому бажаючих було і 7 викладачів. Тобто у нас була така повноцінна група, і в мене не викликало таких хвилювань, що у нас виникнуть якісь проблеми. Але діяльність наших органів, які видають закордонні паспорти, звела нанівець наші, так би мовити, плани. І я хочу звернути увагу, що коли розпочинали ми цю практику, задумували для 5-6 курсів. І в основному вважали, що тут основну роль будуть брати участь, основну участь будуть брати у нас студенти менеджменту зовнішньоекономічної діяльності, але у нас дуже активно чомусь прокинулися, зреагували статистики. І було у нас троє статистиків, а ті, які не змогли поїхати з причин паспортного, так би мовити, паспортних ускладнень, то їх було б у нас десь порядка семи чи восьми. І я зараз, звичайно, в цій статистичній спільноті я звертаю увагу на те, що, звичайно, одному вищому навчальному закладу організувати практику зі статистики складно, але якщо ми разом, це 10 вищих навчальних закладів, які здійснюють підготовку за спеціальністю прикладна статистика, якщо ми зосередимось на цьому, то ми можемо мати повноцінну, да, повноцінну групу. Да, то, скажімо так, коли у нас врешті-решт їздило 10 осіб і один викладач, він зараз тут у нас присутні, але інших ми добрали вже з інших вищих навчальних закладів, але вони були вже не так зорієнтовані, як, скажімо, наші студенти, особливо наші статистики. В тому числі була одна особа і із вашого університету. Да. Не статист, не статистик, да. Саме так. Да, то ось у мене така надія, сподівання і такі пропозиції. Да. Я думаю, що ми десь з березня чи з квітня місяця сформуємо таку програму і розішлемо, і я сподіваюся на ваш такий активний відгук з тим, щоб ми могли нашу цю програму, якщо ми набираємо 20 статистиків, то тоді ми оцю програму у Польщі, тоді ми переорієнтуємо саме на статистичний такий кшталт. І, здається, Сергій Сергійович, коли він дізнався про це, да, то він висловлював свою готовність сприяти цьому процесу. Ну, у мене все. Я вибачаюсь за затримання часу.